Всім привіт, це Бурбон і моя історія про те, як Кожана мріяла про добермана, але щось пішло не так. Але ви знаєте, вони все одно мене з Кожаним любили. Хоч і ночами навіть Кожана часто плакала, переживала за мої ноги. Возили мене в лікарню, купували багато вітамінів, але все одно любили таким, які я є. І Кожаний також мене дуже любив, хоч і багато людей казали, що я страшко, але вони не здавались і продовжували моє лікування. Найважчим виявилось підібрати дійсно гарний корм, щоб я почав набирати вагу, тому що їв як дурний, але вагу не набирав. Потім лікар порадив перевести мене на м'ясо. М'ясо це, звісно, було смачно і добре, але, на жаль, вітамінів мені все одно не вистачало. Ми знов поїхали до лікаря, так як в мене ножки так і були криві. Потім знов було багато м'яса, але я все рівно нічого не набрав. Кожана ніяк не могла підібрати корм, аж поки мене не наткнулась на корм Practik. Мало того, що там м'яса багато, то там ще є вітаміни збалансовані, і плюс в них ще є олійка лососева, яка також дуже допомогла моїм суглобам. О, і через півроку на кормі Practik, хто мене бачив, казали: "Ого, Бурбон, який ти став красавчик". І ось нарешті я відчув себе справжнім доберманом. А от пуделям, ви знаєте, повезло більше, Кожана на них вже не експериментувала, так як одразу знала, який корм потрібно їм купити. Так що в пуделів все чудово.